Що це за дерево?
Грушка дичка, їй вже років сто, мабуть.
О, ух ти!
Я, я пам'ятаю, малим був, корови паслися, ця груша була така, і така вона залишилася. Напроти цієї груші теж був вигін, теж, це вже зараз забудували. А це був вигін. І тут теж, бувало, збиралися хлопці, дівчата і співали, танцювали. А діти гралися або у вірвана, або в гилки, або брали і зробленою із коров'ячої шерсті м'ячиками качали у такі лунки, видовбували, казали, що ловити яйця. І ось це лавка була.
А ця лавка теж ця ще древня?
Да, це древня, це цей сарай, де була лавка, вона так залишилася. Тільки двері вони, ці двері за,
Боже, грушка, тобі сто років.
задраїли, і так вона, а лавка так як була колись, так і залишилася.
Сто років, Боже, яка ти здорова.
Вхід був, тут ступенечки були, ось східці були.
Мої хороші, Грушечка. Грушечка, привіт! Можна до тебе доторкнутися, бо в тебе енергетика столітня. Столітня енергетика. Ага, сарай зберігся.
Тут, да, тут східці були отак. І з лівої сторони там стояли бочки з олією, і з тюлькою, да, магазин.
Це магазин.
А з правої був прилавок.
Як називали? Кооперація?
Лавка.
Лавка.
Лавка. Просто каже, куди побіг? У лавку. Все.
Що, грушечка, рости, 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 чекай перемоги. І раз ти така сильна, як наша Україна, да?
Да, да.
Слава Україні!
Героям слава.